Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога щопівроку. Українських пенсіонерів попередили про важливу процедуру. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частині українських пенсіонерів не варто забувати про необхідність звертатися до пенсійного фонду щопівроку, інакше виплату пенсії можуть призупинити внутрішньо переміщені особи, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, зобов'язані проходити ідентифікацію кожні півроку. Про це нагадали в Пенсійному фонді України. Проходження ідентифікації передбачено ухвалою Кабінету міністрів України від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року шістсот тридцять сім про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам. Процедура є загально прийнятою у світі практикою, яка дозволяє переконатися, що пенсійні виплати отримує саме пенсіонер, якому вони призначені. Як пройти ідентифікацію пенсіонерам? Пройти ідентифікацію можна кількома способами, особисто звернувшись до відділення Ощадбанку або в будь-який зручний сервісний центр Пенсійного фонду України. При собі потрібно мати паспорт громадянина України або інший документ, що засвідчує особу, через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, авторизувавшись за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису Дія. Підпис Дія за допомогою відеоконференц-зв'язку у територіальному органі Пенсійного фонду України, якщо пенсіонер перебуває за кордоном, у закордонній дипломатичній установі України потрібно отримати документ, який засвідчує, що фізична особа є живою. Посвідчення разом із заявою про проходження ідентифікації довільної форми потрібно поштою або через веб-портал П Ф У направити до територіального органу Пенсійного фонду України, де пенсіонер перебуває на обліку.